Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі
Кольорові сни.
У студії ведучі Людмила Іванівна
та я, дівчинка Оленка.
Малята, сьогодні до нас гості завітали наші постійні телеглядачі із Ужгорода, які виконали наше домашнє завдання і намалювали весну. Отож знайомимося по порядку.
Я Канаш Денис.
Скільки тобі років, Денисе?
8.
Розповідай, що ти намалював?
Я намалював качки, озеро, травичку, зірочки, йожиків, хмарки, сонечко, зайчиків, дерево, і горішки і зв'язочки.
Любиш бувати на природі, правда ж? А я знаю, що ти знаєш, якийсь гарний віршик підготував спеціально.
Так.
Будь ласка.
Тож любимо, шануємо, бережімо її, як матір, будьмо гідними її і її синами і доньками.
Отож, будете гідними синами України?
Так. Так.
Молодці. Тепер далі дивимося малюнок. Теж весна. Артем. Хто Артем у нас?
Я.
Будь ласка, розповідай.
Там хмарка, сонечко, дерево, квіточки, травичка і дом.
Який це місяць ти намалював? Коли б це починає квітень? Розповідай про квітень.
Квітень вабить квіточками, хороводить з діточками.
Молодець. Так, і тут ще одна дуже гарна птаха, сіпача Руслана. І двох ви малювали, правда?
Ярослав.
І Ярослав Канаш. Ось, що це за птаха?
Це ластівка.
Прилетіли вже ластівки, хлопці. Ви не руйнуєте гнізда ластів'ячі в природі? Молодці! Розповідайте.
Травень гріє грозовиті, ллє дощами на травиці.
Молодці, ми дуже вам дякуємо, що ви завітали до нас на передачу, дивитесь програму, малюєте малюнки, молодці. І, звичайно, ми подаруємо, Оленко, що хлопцям?
Призики-сюрпризики від нашої передачі.
Візьміть наші подаруночки і, звичайно, книжкову закладку кожен отримає із атрибутом нашої передачі, фрагментами ваших улюблених казок. А зараз що, Оленко, будемо переглядати?
Малята, а зараз ми з вами подивимось мультфільм.
Партнери нашої передачі — це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.